Хто за те, щоб висунути ультиматум міністру внутрішніх справ, президенту України і Чаусу, щоб до понеділка звільнили Володимира Нідзельського з посади начальника ГУНП в Чернігівській області? Хто за це? Підніміть руки, будь ласка. Рахуйте. Ви ж як керівник профспілки маєте право слова. Хто проти Нідзельського, хто за те, щоб його зняти?
Ми за те, щоб
Одноголосно. Утримались є тут? Ні. Значить, якщо до понеділка не буде звільнено, зараз ми оформляємо це з підписом. У вівторок, якщо не буде звільнено Нідзельського, виходимо на трасу Київ-Чернігів, перекриваємо з вимогою звільнити цього корупціонера і прихвостня Гунька. Все. Крапка.
Учора відбулося те, що ми зрозуміли, що і цей урожай цьогорічний, який ми самі зібрали, який виріс, який ми посіяли, який виріс, який ми зібрали, і зібрали урожай ми гарний, його знову хочуть украсти. Знов хоче вкрасти його Чернігівська поліція обласна за кришуванням і місцевих поліціянтів, які не дають нам його продавати. І допоки ми хочемо задати питання всій Україні, хай нам допоможе, допоки буде відбуватися оцей весь безпреділ. Причому, що Україні йде війна, і цей урожай, він потрібний. Він потрібний для людей, він потрібний для воїнів, він потрібний для фронту, для нашої перемоги. І всі, хто ставить палки в колеса по продажу нашого урожаю, всі, хто хоче вкрасти, це вороги нашої батьківщини, це вороги нашої перемоги, це вороги нашої України. Отже, просимо всіх, будь ласка, Зверніть увагу на наше підприємство. Не дайте вкрасти цей урожай. 2 роки перед цим украли. 2 роки поліція розслідує, де він. Задаю питання, де за 2 роки наш урожай? Де? Де він є? І чому урожай цього року знов хочуть у нас украсти? Оце я задала таке питання. Якщо за 4 дні не буде відповіді, значить, ми перекриваємо всім колективом міжнародну трасу. І на фоні всіх оцих прохань нашого колективу я ще хочу задати питання. Допоки буде сидіти Нідзельський, оцей посібник ворів, що він не розглядає справи, а лише пособничествує цим кражам. Допоки він буде сидіти у кріслі обласного поліціянта. Ми хочемо, щоб його звільнили і назначили ту людину, яка буде за Україну, яка буде за перемогу нашої країни перед цими росіянтами проклятими. І требуємо відставки, відсторонити Нідзельського від займаної посади. Тому що за 2 роки не знайшов урожай і в цьому році хоче його вкрасти разом зі своїми поліціянтами.
За минулий рок, з 21 по 22 рік, 23, за підтримки Нідзельського Володимира, з підприємства було вкрадено порядка 300 мільйонів зерна, порядка на 300 мільйонів гривень. Зараз ситуація така, що подільник відбуває как би наказання в містах не столь віддалених, але залишився на місці його поплічник Володимир Нідзельський, який зараз хоче, у нас в цьому році непоганий врожай, більше 8 тисяч тонн, близько 9 тисяч тонн, хоче вкрасти і його. Може, ці гроші йому потрібні для того, щоб внести заставу, щоб Анатолія Гунька випустили з СІЗО під домашній арешт. Може, для цього збирає гроші, я не знаю. В цей час, коли страна воює, я думаю, що продовольча безпека повинна бути на першому місці.